Любі мої, я вас вітаю з нашого недільного чи суботнього риночку у Міжріччі. Це Іночка, колись вона мене закохала у це Міжріччя, продавала мені землю і нашу, і для школи. І аби не наша дружба тоді, то хто знає, чи була б школа у Міжріччі, хто знає, чи було б все, що за цим всім сталося далі. А вона була вагітна, а я ж мамочка чотирьох дітей, і нас ця тема об'єднала.
Да, Ліля мене учила дихати.
А зараз підходить до мене така в окулярах пані і каже: «Привіт, ви вже в Києві». А я кажу: «А хто ви?» Бачу, молодесенька дівчинка, думала, мама якихось моїх діток. А це наша Інна. І про що ми говоримо? Ми говоримо про борщ. Вона мені тільки що такий класний рецепт від бабусі розказала. Я кажу: «Давай зараз запишемо відео», тому що товчений борщ, я сама чула цей термін, але що він значить, Інна розповість про свою бабусю. Як її звали, Інна?
Да, бабусю звали Ольга.
Це моє найулюбленіше ім'я. Якщо б у мене була донька, вона була б Оля. І я дуже прошу своїх дівчаток, які з моїми синами, які їх люблять і мріють про діток, кажу: «Назвіть мені хоч одну Олечку, будь ласка».
Причому вона була друга Ольга в сім'ї. Раніше, от взагалі, ну, бабуся померла, їй було 99 років, вона трішки не дожила до 100 років. І десь до 86-87 вона готувала борщ.
І що ж це за борщ був?
Вона готувала багато різновидів борща, і червоний борщ, і зелений, але от мені запам'ятався зимовий борщ. Він відрізнявся від літнього борща тим, що бабушка його затовкувала. В свій час багато борщів зажарювали, смажували, а вона затовкувала. Це був такий завершальний етап. Вона брала сало, клала його в макітру, брала ступочку, брала щепотку, буквально щепоточку брала пшона, клала туди цибулину, чесночину, і вона то все перемолювала вручну, затовкувала і кидала в борщ. Нічого не відчуваю, тобто це такий кропітливий, такий трошечки труд, да? Але взагалі там нічого не відчуваю. Міксером ти так не перемолиш, як моя бабуся перемолювала.
І сало чим старіше, тим...
Да, чим старіше сало, тим смачніший борщ. От, але вже такі тонкощі. Вони ж в той час солили сало в діжки. Отак клали в діжку сало рядами. І воно не псувалося, Ліль. Абсолютно не псувалося.
Я пам'ятаю таке.
І борщ мав такий насичений смак, ти не відчував, що там сало. Ти не відчував там засмажки, тому що її там не було. І ось ця вся однорідна густина, і прямо якби, ну, борщ просив отої затовки, розумієш? Воно взагалі був, ну, такий непередаваємий смак дитинства.
Ну що, ми бабусині рецепти повторити навряд чи зможемо, але ту любов, яку вклала бабуся, назавжди буде в нашій зброї.
Це був супер борщ.